Це не їхня війна, це наша війна. Ми повинні їх захистити, вони повинні жити. Маючи на увазі українську молодь, мовив в останній розмові зі своїм другом Богдан Шемигон. У цьому був весь він – відважний, сміливий, відданий, з великим добрим серцем та душею. Він був людиною, що дійсно цінувала і любила життя. Богдан народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Чемужівка в дружній багатодітній родині. Навчався у місцевій школі, був лідером в своєму класі. Завжди опікувався своїм молодшим братом та сестрою, допомагав по господарству, бо мама кожного дня працювала вихователем в дитячому садочку. Після закінчення восьмого класу, коли йому було лише п'ятнадцять років, хлопець пішов працювати на Зміївський машинобудівний завод. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, в день свого народження, призвався на строкову службу в Збройні сили України. В армію Богдана проводжала уся Чемужівка. Своє життя чоловік пов'язав з машинами та дорогою. Він обрав собі професію водія. Останні роки працював автомеханіком на фірмі «Траксервіс», де користувався повагою у колег та керівника, який до останнього часу опікувався долею Богдана. Друзі розповідають, що він був відповідальним, рішучим, мужнім, надійним товаришем, завжди готовим прийти на допомогу. Однокласники говорять, що Богдан був душею класу, він назавжди залишився світлою і позитивною людиною у спогадах кожного, хто його знав. А ще Богдан мав маленьку мрію – збудувати власний дім. Повномасштабне вторгнення Росії в лютому спонукало Богдана піти добровольцем до лав Збройних сил України. Він не вагався жодної хвилини і вже двадцять шостого лютого був у воєнкоматі, а першого березня дві тисячі двадцять другого його прийняли на військову службу. Відважний, сміливий, відданий син свого народу. Загинув молодший сержант Богдан Шемигон, водій другого механізованого взводу, восьмої механізованої роти, третього механізованого батальйону військової частини А нуль п'ять нуль один, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. двадцять другого березня у селі Чемужівка героя та земляка провели в останню путь. У нього залишилася любляча сім'я – батьки, дружина, донька, сестри, брати та племінники. Тепер Богданові навіки сорок дев'ять. Ми ніколи не забудемо нашого земляка, нашого героя, що, боронячи Україну, віддав найцінніше життя. Вічна слава та вічна пам'ять воїну.